Малята, сьогодні у нас буде дуже цікаво, тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко, плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Давайте розглянемо наше сонечко. Якої форми сонце? Так, воно кругленьке. Якого воно кольору? Сонечко жовтеньке. А що ще є у нашого сонечка? Так, у нього є промінчики. Молодці! Малята, а зараз я пропоную вам заплющити свої оченята і уявити себе сонечком. Я маленьке сонце. Я прокидаюсь, вмиваюсь. Я розчісую свої промені й підіймаюсь вільно й урочисто. Я велика куля. У мене багато тепла і світла. Я велике сонце. Я дарую своє тепло всім – небу, хмаринкам, річкам, полям, людям. Я вдихаю тепло, доброту, мудрість і щедрість. Що ж, друзі, думаю, ви здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо малювати ось таке красиве сонечко. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба жовтого кольору, у мене це гуаш. Також нам знадобиться водичка і пензлик. Та перш ніж ми почнемо малювати, нам потрібно підготувати наші ручки до роботи, тож повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз повторимо. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці! Що ж, друзі, приступаємо до роботи. Беремо пензлик трішечки вище металевої частинки. Прохання до батьків допомогти діткам правильно взяти пензлик у ручку. Якщо дитині складно тримати пензлик трьома пальчиками, можете взяти серветочку і затиснути двома пальчиками, а рештою трьома тримаємо пензлик. Так, і починаємо малювати. Даємо спочатку напитися водички нашому пензликові, відтискаємо зайву воду і набираємо фарбу.
Тепер приступаємо до малювання. Спочатку нам потрібно намалювати сонечко наше. Малюємо його контур. Намагаємося зробити це, не відриваючи пензлик від аркушу, одним рухом. Коли контур готовий, замальовуємо його. Обережно замальовуємо. Ось так. І тепер нам залишається намалювати промінчики. Не забуваємо набирати фарбу. І малюємо промінчики. Вони можуть бути різної довжини, можуть бути довші, можуть бути коротші. Головне, щоб вони були рівненькі. Кількість промінчиків ви вже обираєте самостійно, кому як більш до вподоби. Може бути у нашого сонечка багато промінчиків, а може бути трішечки менше. Як вам подобається. Ось так. Ось таке красиве сонечко сьогодні намалювала я. Мені дуже цікаво побачити і ваші роботи. А нам вже час прощатися, тому я дуже дякую вам за увагу. До зустрічі!